Як же ж в таку спеку доїде рослина? Да дуже легко і просто. Вона замочується, корінь замочується, ганчірочка змочується, кладеться в пакетик, наприклад, якщо це коренева відкрита. Потім кладемо її у картоночку, замотуємо, щоб не пожмакалося листячко. Потім знову кладемо в коробочку і їде воно новою поштою. Новою поштою йому нічого не буде, тому що я сьогодні, до речі, сьогодні неділя, пакую замовлення вже оплачені давно, але просьба була відправити в неділю, тому що економія 23%. Я вам скажу, це значна економія, тому що відправляю щонеділі людям, хто просить, з поштомата, і дійсно економія велика на доставці. Тому бажаєте замовити <laughs> до 12 ночі ще далеко, я вам відправлю. Це я зараз пакую гейхеру, лаванду зараз буду пакувати. Там абутилони на 4 штуки замовлено. Так що пишіть.